Вітаю, друзі, на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Це буде лаконічний розклад по темі Запорізької атомної станції. Хто давно підписаний на канал, знає, що час від часу в мене з'являються такі розклади, коли я роблю це для себе, аналізую, щоб потім не гаяти час під час розкладу. А, значить, я зараз вам покажу всю картину. Я тут три колоди розклала, бачите, в мене тут красиво. А, по кожній карті пройдемося, розкажу, що це може означати. Десь повторюються мої прогнози, те, що я робила по Запоріжжю кілька днів тому. Я, по-перше, казала, що звільняється Запорізька область, що там міняються енергії, і говорила, що може чекати атомну станцію. Я казала, що може бути підрив, але якийсь такий точечний. А зараз почула експерта, який розповідав про те, що м- розвідка докладає, що це не має бути а, ну, така масштабна якась аварія, що там так замінували, що ця станція може скластися як картковий дім. Тобто ми просто можемо загубити цю станцію, що не буде такого масового витоку радіації. І я хотіла саме ці питання подивитися, чи правду каже експерт. Значить, що першою картою випало? На жаль. Значить, зразу випало, робила, до речі, заплющеними очима. Отак зосередилася і заплющеними очима викладала карти. Оце карта підриву. Оце карта, коли люди втікають, евакуації, карта руху. Тобто це те, що відбувається зараз, я навіть не знаю, я може допишу цей розклад, і воно як в мене інколи програється через годину, через дві. Основа ситуації – король кубків, щоб насолити королю кубків. А, ну, поранене серце, да, воно йде, воно нікуди не дівається. Тобто так вони хочуть поранити серце. Оце витік радіації. На цій колоді, до речі, теж у мене йде, як витік радіації. Значить, я собі задумала так, що якщо буде спалах як сонце, то це буде така потужна трагедія на всю Україну. Точечно, ну, побачимо. Значить, із тузів я бачу туз кубків, це знову теж про воду. Я говорила, що в мене, ну, є одна з версій, що вони можуть оте озерце, ставок підірвати, щось пов'язане з водою. Оце вони можуть зробити. Можуть. Ну, але вони націлені поставити на цьому крапку. В принципі, дуже тривожно. От те, що я зараз побачила, коли йде башня і десятка мечів, і поранене серце, це ймовірність, що все-таки статися може вибух.
Ну, знаєте, як кажуть, якщо вибухівка, як то кажуть, якщо в першому акті повіс, висить гвинтівка, автомат, то в другому він мусить вистрілити. Ну, швидше так. Швидше так. Надії, сподівання, туз пентаклів, ви знаєте, ще якийсь відсоток на більш-менш щасливий фінал по легкості він залишається. От що цікаво, що ще залишається, як на волоску висимо. Але підриватись буде все одно щось. П'ять жезлів. Тут ще така історія, що немає єдності в думках, робити це чи не робити. Там є люди, які бунтуються. Тепер я подивилась віддалена ситуація, що ми матимемо. І тут така історія. Випали мількі, мілкі карти. Сімка жезлів, сімка пентаклів – це невеликі результати. Вісім пентаклів – це карта все-таки ремонту, коли ми ремонтуємо. А далі випало, як я трактую, карта диявола і помірність. М-м, можна говорити так, що його як можуть в тісках тримають. І те, що він зробить, ну там є якісь домовленості таємні, все-таки інше. Але кажуть, що як ніби ця катастрофа має програтись. Єдиний шанс, що вона може програтися мінімально. Не масштабно, а мінімально. І я говорила, по-моєму, одразу ще е, після трагедії з Каховської ГЕС, що є такий закон парності, і що це може відбутися, друга трагедія, тільки в меншому масштабі. Так мені завжди показували, і так мені тут і показують. Потім я витягла, я взяла другу колоду. Все одно тут виграє, значить, програється башня, а башня вже тут лежить в основі ситуації. Дев'ятка мечів – це як обесточення. Оце можуть так і зробити, що є такий наказ, і знову ж таки, по помірності є якийсь захист. Карта помірності постійно в мене випадає, як ніби, а, знаєте, це як подібно, коли аварія, да? Аварія і спрацював там пасок, пасок безпеки і оця подушка. Тобто аварія може статися в будь-якому випадку, тільки тут питання, скільки загине чи не загине людей. Отака от історія. І тут повторилися, наприклад, карти цієї башні, їхніх утікань повторилося. Є ця вся історія, але знову-таки, коли паж кубків отак у мене випадає, між хвилями стоїть такий маленький, але тримає якби цю силу, то говорить ще раз мені про те, що так, це може відбутися, витік радіації так може бути, але все-таки десь по пажам. А, далі я запитала, от в цьому розкладі я запитала, наскільки масштабна трагедія буде, наскільки Всю Україну накриє чи не всю. Ви бачите, дуже цікаво, у мене тут жодної не випало королеви і жодного короля, тільки той імператор скотина, який хоче знищити Україну, це випадає. От імператор, експансія, експансія нашої території, це все випадає. Але, знову-таки, сімка кубків – це ілюзія, і це мілка карта. Я не бачу масштабності трагедії, не бачу. Але те, що підрив буде, да, буде. П'ятірка пентаклів, карта дисбалансу, духовного, морального, матеріального, це як наслідок. Це як буде впливати ця трагедія. Бачите, тут як десь воно як, ну так, не хочеться слово казати, ядерна зима, не ядерна, але вона якась все одно коротка йде. Вона йде коротка. І в заключення я подивилася на картах Ленорман, вони показують на таку подальшу перспективу. Випала центральна карта, карта Дім, лисиця, ну що там шурхаються, да, зрадники. А, і карта Гроб. Ну, це така стагнація. І отут випадає вже який раз, якщо хто, ну, там, постійно у мене на каналі дивився про атомну, я завжди говорила, що випадає карта ключ, як звільнення, як вихід якийсь буде все одно знайдений. Тривожно буде, да, тривожно. Це у мене так інколи як МАГАТЕ перевірки випадають. В минулому розкладі випадав чоловік. В будь-якому випадку, як закордонна якась особа, яка якимось чином ключ дасть. Ну, ключ – це завжди розв'язання проблеми. А чи буде мілка проблема? Да, буде. Карта коса – це як букет з кошею. Коли от поруч там з букетом, з білою конюшиною випадає коса, або поруч з людиною, то це кажуть, як підкошують. Як підкошують. От, до речі, на Ленорман мені взагалі не показали навіть ні щурів, ні змії. Мені навіть, ну, да, підкошеність, да, це може бути. Не те, щоб тут баланс. Тут я не бачу такого спалаху трагедії, от прям. Ну, бо, чесно скажу, сьогодні побачила навіть одного таролога, всі бачать, всі бачать провокацію, всі бачать якийсь спалах. Є тут жертви, жертви, це я от не можу сказати. Але жодного разу тут не випала в мене карта п'ятірка кубків, як випадала на Каховську дамбу, як випадала от на інші така карта скорботи.
Я не можу сказати, що пронесе і що омене. Але я скажу так, що якщо це відбудеться, а тут вона основа є, все-таки є, тут я не можу ігнорувати. Масштаб все-таки цієї події не розповсюджується як ніби на всю Україну. І як швидко починають з цим боротися. Оце це як П П О працює, або як, ну, люди, які швидко якось от по вісім пентаклів, по сім пентаклів, по сім жезлів. Це коли швидкі ремонтні роботи, коли рятують ситуацію, розумієте? Отака історія. Такий був короткий розклад, буду ще дивитися. Це я так, ви поставили запитання, і я, щоб швидко не виставляти світло, ну ви в курсі, що я тут вам буду розказувати. Є такі інколи в мене на каналі виходять швиденькі, лаконічні розклади. Ну і буду надалі цю ситуацію дивитися. Але що поганого, от що мені не сподобалося, от на дні колоди постійно цей імператор. Він є. Імператор – це як символ Росії, це як символ наказу. Наказу знищити Україну, знищити населення. Розумієте? Але ми впираємось. Райдуга, помірність тримає нас, тримає. Дякую за вашу увагу. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Це для мене дуже важливо. Це найкраща подяка за мою роботу. Не забуваємо коментувати і вставити вподобайки. Спасибі, разом до перемоги. Бережіть себе.